До Миколаєва завітала авторка ігрохітів «Тьотя Панда». Наталія Мієдінова презентувала свій проєкт «Ігровий кейс волонтера». Це альбом ігрових хітів та анімацій, а також добірка ігрових прийомів для соціально-психологічної реабілітації дорослих та дітей. Наталія розповідає, її розробка стане у нагоді всім тим, хто працює з малечею.
Це ігрові вправи для підтримки психоемоційного стану людей під час воєнних дій. Ядром цього проєкту є музичний альбом «Обійми», авторкою якої я є, і ігрові вправи на користь тим людям, які могли б впроваджувати їх в роботі з дітьми, молоддю, людьми в тій ситуації, в якій це буде потрібно.
Інтенсив з ігрової майстерності організували за підтримки ініціативної групи «Саша та Наташа HELP», а також управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради.
Зараз, коли так багато повітряних тривог, ми хочемо чимось той час, коли діти вимушені знаходитись у укриттях, наповнити творчим контентом, щоб вони розвивались, перетворювали мінуси на плюси. Наприклад, малювання в темряві можуть замінити блекаут і розвивати творчість нашої дитини.
Миколаїв став третім містом, де представили ігровий проєкт. Презентація була днями в Сумах та Запоріжжі. В планах тьоті Панди також завітати до Києва, Краматорська та Харкова.
Це саме ті області, де діти потребують його найбільше, тому що це і прифронтові області, це і області, які тимчасово окуповані. А ми хочемо сказати, що сьогодні нашим дітям дуже потрібна соціалізація, нашим дітям потрібно спілкування.
До двогодинного інтенсиву з ігрової майстерності долучилось чимало охочих. Учасники діляться. З кожною наступною грою вони все більше розкривались та ніби поринали у дитинство, залишаючи усі тривоги поза стінами приміщення.
Ми не розраховували на такі масштаби, бо ми просто написали пост в Фейсбуці, що ми видали цей кейс і запропонували людям в містах долучитися до організації, бо в нас дуже багато людей, колег з галузі організаторів заходів. Фідбек був шалений, Фейсбук взірвався. Ми під час війни, навіть повномасштабної, ми продовжуємо писати програми, писати пісні, писати анімацію, бо ми віримо в те, що це потрібно людям, і після перемоги буде більше заходів, і ми маємо створювати український контент.
Під час війни важливо надихати людей, ділиться Наталія Мієдінова, адже стрес провокує хвороби як на ментальному, так і фізичному рівні.
Мені здається, що якщо ми зможемо зберегти дитинство, повноцінне дитинство, не дивлячись на сирени, але дитинство в іграх, в спілкуванні, в теплих обіймах, це головне зберегти наших дітей з їх надією і життя кожного в позитиві. Бо позитив – це мрії на майбутнє, це ми не зупиняємось, а крокуємо вперед до перемоги разом. І ті, хто на нулі, і ті, хто в тилу, і ті, хто, можливо, ще народиться.
Протягом усього ігрового інтенсиву на обличчях учасників сяяли посмішки. У тьоті Панди однозначно є чому навчитися, діляться вони, аби потім мати можливість підтримувати діточок під час війни у прифронтовому місті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».